Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть ворогам! Сьогодні субота, сьоме червня дві тисячі двадцять п'ятого року, за київським часом рівно дванадцята година. І сьогодні наша щотижнева зустріч від суботи до суботи, де ви зможете почути вичерпну аналітику та експертний погляд на новини та події, які відбувались за останні два тижні на нумізматичному та філателістичних фронтах України. Минулої суботи нашої зустрічі не було через те, що відбувався зліт колекціонерів на Міжнародному виставковому центрі на Лівобережній, репортаж з якого ви вже всі передивились. Сподіваюсь, вам було цікаво. Там була лише тільки одна помилка, тоді коли я називав усі ціни. Вартість борща в сріблі була сім тисяч чотириста гривень. Даруйте мені за таку помилку. Тоді, коли прокидаєшся у п'ятій годині, потім йдеш на цю зустріч. Я там перебував десь приблизно до другої години, а потім ще дуже багато-багато цін. Отже, такі помилки іноді бувають. Отже, даруйте ще раз і давайте перейдемо до новин та подій. І почнемо з огляду цін на дорогоцінні метали. Золото продемонструвало волатильність цього тижня. У минулу суботу, якщо ви пам'ятаєте, хто дивився мій репортаж, вартість срібла була десь приблизно три тисячі триста двадцять доларів. І сьогодні вартість золота так само, майже так само, як і минулої суботи, три тисячі триста двадцять сім доларів. Причому цього тижня золото показало волатильність. Вартість діймалась до позначки три тисячі чотириста п'ятнадцять доларів. У п'ятниці ця ціна пішла додолу і майже така сама, як і минулої суботи. А більш цікаві події відбувались з сріблом. Якщо минулої суботи вартість срібла була десь приблизно тридцять три долари двадцять центів, а сьогодні вартість срібла тридцять шість доларів двадцять два центи. Отже, ви бачите, ріст майже у дев'ять відсотків. Вартість срібла додалась десь приблизно три долари. І це вперше за дванадцять або тринадцять років, тоді коли вартість срібла перевищує відмітку тридцять п'ять доларів. Можна навіть сказати, що це новий світовий рекорд. Звісно, якщо ми, ми не будемо брати ту вартість, яка склалась десь у сімдесятих роках, тоді коли, тоді коли була так звана афера братів Хайнтерс.
Отже, бачимо дуже цікаві події, які відбуваються на ринку дорогоцінних металів. Чому склалась така ціна на золото та на срібло? Звісно, це геополітичні події, які відбуваються у світі. А стосовно срібла, це срібло у вартості зросло через те, що збільшився попит у виробництві. І через те і пошло, пішов такий ріст срібла. Ну і якщо ми вже говоримо про срібло, давайте згадаємо про срібного орла. Це інвестиційна монета Сполучених Штатів Америки, яка карбується з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. На реверсі цієї монети крокуюча свобода. Причому цей реверс, він повторює реверс монети у п'ятдесят центів або half долар. Ця монета срібна карбувалась з тисяча дев'ятсот шістнадцятого до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Автор реверсу цієї монети – це Адольф Вайтман. І таким чином зображення п'ятдесят центів перейшло до монети в один долар. Срібний інвестиційний долар, знов-таки нагадаю, який карбується в Сполучених Штатах з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Ну і ще до е, цієї монети срібний долар. Монетарні Сполучених Штатів е, оголосила цього тижня, що з тринадцятого червня е, в крамниці, онлайн-крамниці монетарній Сполучених Штатів Америки буде в продажу ювілейний долар, який присвячено до двохсот п'ятдесятої річниці з дня створення армії Сполучених Штатів Америки. Ця монета буде карбована в якості карбування Proof. Цікаво тим, що і на аверсі, і на реверсі цієї монети буде позначка монетного двору W, це West Point, а також ще буде додана ще спеціальна позначка, яка, власне, і буде присвячена цій річниці. Знов-таки нагадаю, двісті п'ятдесят років з дня створення армії Сполучених Штатів Америки. Отже, ви бачите, як, так само, як і, от, скажімо, наші срібні архістратиги у якості карбування Proof або Brilliant Circulate так само випускаються і в Сполучених Штатів, у Сполучених Штатах, але номінал цієї монети він не відрізняється від звичайної інвестиційної монети. Ну, якщо ми вже торкнулись закордонних монетарень, я б хотів вам ще розповісти, що Royal Mint цього тижня так само оголосив про вихід нової монети, пам'ятної монети, яка присвячена тримстам п'ятдесяти рокам Грінвічу. Це обсерваторія. Усі знають, що таке меридіан Грінвіч, від якого робиться відлік меридіанів. І ця монета буде карбована так само, як в Нейзільбері, так само ще в сріблі з позолотою. Кілька варіантів цієї монети. З срібла таких монет буде карбовано сімсот п'ятдесят одиниць. Також ще шістсот п'ятдесят одиниць будуть карбовані таких монет, і вони будуть продаватись у спеціальній дерев'яній скринці, і таких монет буде всього-навсього шістсот п'ятдесят. Вартість цієї монети в скриньці сто сорок дев'ять фунтів стерлінгів, а монета з Нойзільберу буде коштувати сімнадцять з половиною фунтів стерлінгів. А також цього тижня або минулого тижня Королівська монетарня оголосила про продаж монети Coat of the Arms of His Majesty King Charles третій або герб е, короля Чарльза третього. Це монета номіналом п'ять фунтів стерлінгів. Е, вона буде випущена у кількох варіаціях, так само з Нойзільберу, з Нойзільберу з е, малюнком кольоровим. Причому е, цих монет з кольоровим малюнком буде випущено в накладі усього-навсього п'ять тисяч одиниць. Вартість цієї монети двадцять п'ять фунтів стерлінгів. І якщо це перевести в гривні, це буде тисяча шістсот тридцять гривень. І так само ви можете порівняти цю вартість з вартістю того самого коня Пржевальського, наклад якого сорок тисяч і вартість якого сьогодні, ну, найменша, яку я знайшов, це чотири тисячі двісті гривень. І все одно остання монета з серії «Чорнобильський біосферний заповідник», найменша ціна, яку я знайшов минулої неділі на Нивках, це була ціна у тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, а тут таких монет усього-навсього п'ять тисяч і вартість тисяча шістсот тридцять гривень. Отже, робіть свої висновки.
Так, ми перейшли до новин нумізматики України, і в обігу з'явились монети п'ятдесят копійок з датою карбування дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зараз ви бачите цю монетку, яку я отримав нарешту в А Т Б. Причому не одну таку монетку, а декілька таких монеток. Треба буде якось пополювати на ролик цих монет. Верховна Рада ще затягує з прийняттям рішення про перейменування обігових монет з копійок на шаги. Верховна Рада дуже багато приймає законів, які торкаються будь-чого, але тільки не цього. І, мабуть, цей рік буде тим, коли водночас карбувались монети п'ятдесят копійок і п'ятдесят шагів. Отже, цього року буде випущено набір обігових монет у якості карбування пруф, який є в плані випуску пам'ятних та інвестиційних монет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І так от ми плавно перейшли до огляду цього плану. В травні місяці мало вийти дві монети з серії «Видатні особистості», і підсерія цих монет – це «Розстріляне відродження», Микола Хвильовий та Юліан Шпол. На жаль, ці монети не вийшли, і е, цей план не оновлювався. Я чекав, що до п'ятниці він має бути, має бути он, оновлений. Цього не відбулося. Так само ці монети залишились в плані. Наклад таких монет до сімдесяти п'яти тисяч одиниць. Отже, я сподіваюся, що цього тижня оновиться план, і ми знає, будемо знати, коли, власне, ці монети вийдуть. І тепер давайте перейдемо до червня місяця. І за цим старим планом, це ще за березень місяць, двадцять п'ятого березня, остання редакція цього плану. Ми чекаємо дві дуже цікавих монети. Перша монета дуже цікава, це опішнянська кераміка. Ця монета виходить у серії «Українська спадщина». Таких монет буде карбовано сімдесят п'ять тисяч одиниць. Про те, що буде ця монета кольорова або з тамподруком в плані не вказано. Скільки таких монет буде випущено без палітурки і скільки таких монет буде випущено в палітурці, тут не вказано. Чекаємо розпорядження Національного банку України. Від себе просто хочу зазначити, що остання монета або передостання монета, якщо не враховувати е, Марчука в футлярі або відрубану голову, е, передостання монета з цієї серії це була монета Решетилівське килимарство.
І тоді ця монета вийшла в накладі сорок тисяч одиниць. А тепер ви можете собі уявити, яке буде божевілля, тоді коли монет Косівський розпис, Петриківський розпис, Решетилівське килимарство, наклад яких був сорок тисяч одиниць, цих сімдесят п'ять тисяч одиниць, як буде стрімко зростати вартість на ці монети. Отже, цікаво буде подивитись, мабуть, буде божевілля таке саме, як і з лосем. Також в червні очікується вихід за цим планом, поки що не оновленим, монети з серії «Українська бавовна» або це підсерія «Українська бавовна», монети присвячені Збройним силам України, САУ Богдана. І наклад таких монет буде так само сімдесят п'ять тисяч одиниць. Отже, чекаємо червень. Дуже багато монет ще буде в липні, але, але я сподіваюся, що цього тижня вийде новий план, огляд якого, я сподіваюся, ми зможемо зробити наступного тижня. Це майже усе те, що я вам хотів розповісти про новини з нумізматики. Тепер можемо перейти до новин з філателії. Так стало, що два тижні я не, не міг змонтувати, викласти ролики, і ви вже бачили, що у четвер, у п'ятницю, навіть сьогодні вранці повиходили ролики з моїми репортажами, присвячені виходи, виходу е, деяких марок. Цього тижня я ще отримав ось таку листівку зі спецпогашенням, яке було присвячено двохсот п'ятдесяти рокам, рокам з дня заснування Кривого Рогу. Ось таку, ось такий карт-максимум я отримав поштою. Е, ще вас чекає е, репортаж е, з інших подій, е, виходу інших марок. Це е, е, марка з е, програми «Власна марка». Це марка Укрпошти, двадцять років мистецькому арсеналу. Я сподіваюся, що за сьогодні, за завтра я зможу змонтувати цей ролик і ви його побачите. Друзі, ну, майже п'ятнадцять хвилин тривав огляд новин та подій, які відбувалися за останні два тижні. Єдине, про що я вам не розповів, це про продажі в інтернет-крамниці Національного банку України. Там відбувались позаминулого тижня. Це була дуже цікава монета. Власне, для мене це е, писанка. А цього тижня вийшли ролики монет, присвячені Збройним силам України. Це обігово пам'ятні монети, і вони виходили в такі загорнуті в папірці.
Це колекційні ролики. Звісно, що найцікавіші ролики сьогодні для нас це з першими одинадцятьма монетами з цієї серії. На сьогодні я навіть не можу сказати, скільки вони коштують разом. Це десятки тисяч гривень. Ну, це, мабуть, це єдине, про що я вам сьогодні так от одразу не згадав, тоді, коли робив огляд з нумізматики. Що нас чекає наступного тижня? Слідкуйте за телеграм-каналом Острів Скарбів. Там новини виходять раніше, ніж виходять ролики на YouTube-каналі. Так само я ще раз хочу вам нагадати про крамницю Острову Скарбів. Друзі, дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто залишає вподобайки і коментує мої відео. І побачимось наступного тижня. До побачення, до побачення, до побачення і слава Україні!